Соломія Хом'як. Гламурне життя. Віталіна відчайдушно прагнула потрапити у світський світ гламуру. Дівчина хотіла цього настільки сильно, що попри її молодий вік двадцять років, бажання влитися у світську тусовку вимірювалось роками. На перший погляд, цифра здається просто-таки безглуздо великою, але на ситуацію можна подивитися і з іншої сторони. Пригадаймо часи кінця сімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століть, коли мало не дванадцятилітні провінційні дівчата мріяли засвітитись у вищих колах аристократії. Прагнення бути допущеним у світ минулих сторіч проектується і на вік двадцять перший, з тою лиш різницею, що трансформувалось те прагнення у бажання гламурного життя золотої молоді. Повертаючись до Віталіни, варто сказати, що дівчина не народилася у столиці, не проживала вона і у маленькому селищі, а проте перед Києвом усі інші міста, як і рідний мільйонер, блякли у свідомості Віталіни. Дивлячись на дівчину, не одразу ж відрізниш її від десятків тисяч її ровесниць. Трохи вища середнього зросту, дуже худа, з довгим волоссям, пофарбованим у банальний попелястий блонд, який не дуже той пасував до її темнокарих очей та хоч і скоректованих, проте достатньо широких та темних брів. Словом, симпатична дівчина, яка ще не зовсім правильно вміла слідкувати за своєю зовнішністю. Віталіна навчалась у місцевому вузі на економічному факультеті, займалась йогою та працювала в офісі консалтингової компанії. Дівчина любила багато читати, бувати в театрах та в клубах. Віталіна жила з батьками, оскільки її стипендії та зарплати ледь вистачало, щоб покрити усі свої забаганки. Віталіна дуже хотіла влитися у світську тусовку. Для цього дівчина принаймні двічі на тиждень навідувалась у нічні клуби. Оскільки її подруги не завжди хотіли скласти Віталіні компанію, дівчина ходила туди сама. Звичайно ж, багато хто хотів познайомитися з симпатичною молодою дівчиною, яка самотньо сиділа за столиком, проте всі оті нав'язливі кавалери ані трохи не цікавили Віталіну. Її цікавила гучна компанія молодих людей, які завжди сиділи у віп-зоні.
Віталіна була дівчиною, яка знала, чого хоче, і одного разу їй таки випала нагода познайомитись з цією компанією. В той вечір Віталіна прийшла у клуб з подругою, вони про щось перемовлялися, як раптом до їхнього столика підійшов не дуже симпатичний, проте аж занадто пафосний хлопець з омріяної тусовки. «Я тебе тут частенько бачу», – промовив він до дівчини, навіть не дивлячись на її подругу. «Любиш нічне життя?» «Не стільки, як денне», – в такій же пафосній манері відповіла і сама Віталіна. «Я Макс. А вас як звати?» Вперше хлопець звернув увагу і на подругу Віталіни. «Я Віталіна», – представилась дівчина, – «а це моя найкраща подруга Іра. А можна просто Віта чи Ліна?» Нахабний хлопець ніяк не вгамовувався сипати на дівчат весь запас свого дешевого пафосу. Ні, лише Віталіна. Дівчина була не проти, коли її називали скороченим іменем знайомі. Однак цього разу вона запротестувала. Що ж, гаразд, трохи злостиво промовив Макс, однак вже добрішим голосом додав. Запрошую до нашого столика. Дівчата трохи повагались, однак за декілька хвилин уся трійця посунула до великого столу, за яким сиділо з десяток молодих людей. Іра, на яку весь цей час не звертали уваги, без будь-якого ентузіазму приєдналася до гучної компанії. Молоді люди п'яно засміялись, помітивши нових дівчат, і далі продовжували про щось розмовляти. Іра почувалася у цій компанії некомфортно, тож зовсім скоро вона попросила подругу піти з нею звідси. Віталіна ж, яка майже досягла своєї мети, лише мляво запротестувала. Вона не хотіла витрачати сили, щоб переконати подругу залишитись. «Якщо хочеш, іди, але без мене», – жорстко промовила вона. «Я не звикла так рано залишати нічні клуби». Після цих слів розгнівана Іра швидко вийшла з-за столика та попрямувала до виходу. На вулиці вона швидко знайшла таксі та поїхала додому. Ніхто й не помітив її відсутності. У цей час Макс почав представляти нову знайому друзям. Віталіні трохи було ніяково перед такою великою кількістю незнайомих хлопців та дівчат. До того ж вона була зовсім одна. Дівчина подумки жалкувала, що так грубо повелася з Ірою. Вона ж моя найкраща подруга, думала Віталіна. Навіщо я їй так нагрубила? Могла ж нормально попрощатися і провести до таксі. Хід її думок перебив друг Макса, Денис. Він почав пригощати дівчину коктейлями та розповідати якусь історію, сюжету якої ніяк не могла вловити Віталіна.
Раптом Денис грубо потягнув дівчину до себе. «Віта, Ліна, забув, як там тебе», – ледве промовляв Денис. «Віталіна», – нагадала йому дівчина, однак він її не слухав. «Поїхали до мене». Сильними зусиллями волі промовив Денис і, не чекаючи відповіді, потягнув дівчину з-за столика. Ніхто з компанії не звернув увагу на те, що Денис тягне кудись їхню нову знайому, окрім красивої худорлявої блондинки. Та спочатку спокійно споглядала за всім, що відбувалося, але, помітивши вираз паніки в очах Віталіни, неквапно догнала новоспечену пару і дала гучного ляпаса Денису. «Охороно!» – голосно промовила блондинка. «Проведіть його назад до столика». Блондинка якось дивно подивилась на Віталіну. В її погляді можна було прочитати не то співчуття, не то захоплення. «Тіна», – представилась блонда і протягнула дівчині руку. «Віта». «Я ще тоді почула, як тебе звати», – промовила Тіна. «Мені легко запам'ятати твоє ім'я, оскільки мою маму теж звати Віталіною. Поїхали зі мною. Переночуєш у мене», – промовила Тіна і, не давши сказати розгубленій Віталіні жодного слова, повела її до авто. Всю дорогу вони їхали мовчки. Тіна просто слідкувала за подругою, Віталіна ж подумки переживала все те, що сьогодні з нею відбулося. Уже виходячи з машини, Тіна промовила до дівчини: «Денис нормальний, тільки коли тверезий, але це буває нечасто. Колись ми з ним зустрічалися. Я була шалено закохана, але він зрадив. Я простила та не забула. Дивуєшся, чому так легко охорона забрала його за моїм проханням? Мій батько – власник декількох нічних клубів у цьому місті, зокрема і того, де з тобою відбулася сьогоднішня ситуація. Денисові батьки теж у своїх руках мають багато влади, але він розуміє, щоб продовжувати світське життя, потрібно слухатись мене, принаймні на моїй території. Знаєш, уся наша компанія така. З першого погляду здається, що ми хороші друзі, але це зовсім не так. Ми лише багаті знайомі, ми використовуємо один одного, ще більше ми використовуємо інших. Дівчата мовчки пили чай, а потім Тіна почала готуватись до сну. Висока струнка блондинка з довгою копною густого волосся, пухнастими віями, фарфоровою шкірою та ефектним манікюром спочатку зняла свої просто таки височенні підбори і за якусь мить стала помітно нижчою та навіть повнішою.
Далі прийшла черга волосся. Віталіна ніколи не думала, що такі багаті панни носять перуки. Але Тіна швидко скинула копну довгого густого білявого волосся і оголила своє коротке, ріденьке каре мишачого кольору. Услід за волоссям Тіна, не поспішаючи, зняла палець за пальцем довгі нігті, пухнасті вії, а змивши косметику, показала, якщо не світові, то принаймні Віталіні, своє втомлене обличчя з маленькими очима та тонкими губами. Якась пародія, тільки й подумала Віталіна, і її обличчя здивовано видовжилось. Наче й чекаючи на таку реакцію, Тіна спокійно почала пояснювати зміни своїй новій знайомій. Дивуєшся, чому я не наростила волосся, а ношу перуки? Все просто, люблю змінюватись. Сьогодні я романтична блондинка, наступного тижня рудоволоса фурія, а ще через декілька коротко підстрижена спокуслива брюнетка. Що ж стосується вій, то за нарощеними надто вже обережно треба доглядати. Я не така терпелива, мені простіше наклеїти та зняти. Віталіна здивовано слухала цю розповідь. Нігті нарощувала чотири рази, а потім стільки ж лікувалася від нігтьового грибка. З мене цього було досить. Знаєш, чому я тобі це розповіла? Мені треба було виговоритись. А якщо я комусь розкажу, не скажеш. Якось байдуже та відсторонено промовила Тіна. По-перше, хто тобі повірить? Хто ти така, щоб тобі повірили? По-друге, я більш ніж впевнена, що ти зав'яжеш із цим світським життям після цього інциденту. Навряд чи я ще колись тебе побачу. Сьогодні у клубі мені стало тебе жаль. Я подумала, бідолашна дівчинка, хай краще вже зав'язує з тим гламурним життям, навіть не почавши його. Воно їй не потрібне. Я думаю, так і зараз. Мостившись на дивані у чужій квартирі, Віталіна не могла заснути до ранку. Вона все думала над словами Тіни. Десь близько шостої вона тихо прочинила двері і пішла, не обертаючись.